Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – протилежні за значенням слова. В підручнику ми працюємо за сторінками тридцять чотири тридцять п'ять. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо. Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати. Відкриваємо свій зошит і каліграфічна хвилинка. Починаємо урок з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, класна робота і прописуємо з вами поєднання велика маленька буква П, поєднання велика П маленька Р і маленька П і маленька Р. Зупиніть відео і закінчіть цю роботу. Далі прописуємо слово протилежний і робимо його звукобуквений аналіз. Буква П, звук П, твердий приголосний риска. Буква Р, звук Р, твердий приголосний риска. Буква О, звук О, кружечок. Буква Т, звук Т, твердий приголосний. Буква И, звук И, голосний, кружечок. Буква Л, звук Л, твердий приголосний. Буква Е, звук Е, голосний. Буква Ж, звук Ж, твердий приголосний. Буква Н, звук Н, твердий приголосний. Буква И, звук И, голосний кружечок. І буква Й, звук Й, завжди м'який приголосний. Дужка закрилась. Виставляємо наголос. Щоб виставити наголос, треба слово погукати. Протилежний. Ось наголос у нас на звук Е є. Ділимо слово на склади. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Так легко порахувати. Так? У нас є один, два, три, чотири. Значить, в слові чотири склади. Ділимо слово на склади. Протилежний. Так, є. Чотири склади. Рахуємо букви, звуки, одинадцять букв, одинадцять звуків. Якщо ви за нами не встигли, зупиніть відео і закінчіть цю роботу. А ми працюємо далі. Отже, слова можуть мати протилежні значення. На минулому уроці ми з вами говорили про слова, які мають близькі, які близькі за значенням.
Говорили про такі слова. Сьогодні ми говоримо про слова, які мають протилежне значення. Зверніть увагу на слова, які у вас є в підручнику. Високий, низький. Що ми можемо сказати про ці слова? Що це слова, які між собою протилежні. Високий, низький. Протилежні за значенням слова. Тобто навпаки, так? У вас є також це саме правило. Слова можуть мати протилежні значення. Це правило треба знати на пам'ять. Так? І у вас те саме у вас є на слайді. У нас слова можуть мати протилежні значення. Давайте з вами потренуємося шукати протилежні значення слів. У нас є ось три е, прислів'я. Перше прислів'я: гірка правда краща, ніж солодка брехня. Друге: з великої хмари малий дощ. І третє: чорна, земля чорна, а білий хліб родить. Давайте з вами спробуємо знайти протилежні за значенням слова в першому прислів'ї. Гірка правда краща, ніж солодка брехня. Які тут є протилежні за значенням слова? Подумайте. Отже, гірка, солодка, так, правда, брехня. В цьому прислів'ї аж дві пари протилежних за значенням слів. Гірка, солодка, правда, брехня. Друге прислів'я. З великої хмари малий дощ іде. Подумайте, які тут є протилежні за значенням слова. Так, звичайно, великої – малий. Земля чорна, а білий хліб родить. Де тут будуть протилежні за значенням слова? Я думаю, ви вже знайшли ці слова. Це чорна і білий. Отже, слова можуть мати протилежне значення. Далі працюємо в зошиті із підручником. Вправа один. У вас є вірш. Вам треба виписати парами протилежні за значенням слова. Ви можете працювати з нами, можете працювати за підручником. Є вірш. Жовтий котиться клубочок. Та клубочок цей без нито, без ниток. Ані його розмотати, ні нового намотати. Цілий день катається. Спершу піднімається, згодом опускається. Як це називається? Отже, у вас є навіть підказка, що це. Так, ви можете відгадати. Я вам не називаю, я думаю, ви відгадаєте, що це. І шукаємо тут протилежні за значенням слова.
Давайте розберемося, а потім ви запишете. Отже, жовтий котиться клубочок, а клубок цей без ниток. Ані його розмотати, ні нового намотати. Розмотати, намотати. Так? Цілий день катається, спершу піднімається, згодом опускається. Де тут буде? Звичайно, піднімається, опускається. Так? Ваше завдання, ви в себе після звукобуквеного аналізу з нового рядочку записуєте ці слова. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо, що у вас повинно вийти. Розмотати, намотати. Так? І друга пара. Піднімається, опускається. Якщо у вас так, то ви великі молодці. Далі працюємо вправа два. Тут треба попрацювати з казками. Нам треба пригадати і записати заголовки казок зі словами з протилежним значенням. Отже, у нас є з вами перша казка. Спочатку давайте звернемось до підручника, щоб було легше. Ось ця вправа в підручнику, так? У вас є назви казок, де стоїть знак питання, треба вставити протилежні за значенням слова. Є довідка. Довідка – це підказка, так? І тут є ці слова: багатого, кривда, веселі, бідного, голодному. Ви можете працювати за підручником, можете працювати за відео. Отже, ось перша казка у нас про бідного і якого брата? Багатого, кривда, веселі, бідного, голодному. До слова бідного нам треба дібрати протилежне за значенням слово. Яке буде тут слово протилежне до значення до слова бідного? Так? Отже, казка називається «Про бідного і багатого брата». Є наступна. Про парубка і Марка багатого. Так? Про парубка. Про якого парубка? Так? І шукаємо, що нам тут можна підійти до, до слова багатого, якого ми візьмемо протилежне за значенням слова. Так? Про бідного парубка і Марка багатого. Так, є. Наступний. Ситий, якому не вірить. Виберіть протилежне за значенням слово. Так, звичайно, ситий голодному не вірить.
І наступне у вас є про сумні і які співанки? Сумні і веселі, звичайно, про сумні і веселі співанки. Далі зупиніть відео і порухайтесь. Наступна вправа на сторінці тридцять п'ять – це вправа три. Нам треба з вами додати пропущені слова, щоб прочитати початок казки Алли Свашенко. Ось є фото цієї авторки і є початок казки. Знову ж таки, є в підручнику це, можна працювати за підручником, можна з нами. Отже, два брати жили у світі. Був один з них працьовитий, другий був який? Дуже. Той хоробрий і правдивий, той який? Полохливий. Той розумний, той. М? Той великий, той. Нам треба з вами додати пропущені слова, щоб прочитати цей початок казки, а пропущені слова будуть синонімами. Давайте разом пробувати. Ця вправа виконується усно, так? Ми усно додаємо слова. Отже, два брати жили у світі. Був один з них працьовитий, другий був, правильно, ледачий дуже. Той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий. Той розумний, той дурний. Той великий, той малий. Прекрасно, ви великі молодці. Все у вас вийшло. Наступне завдання є творчим, тобто ви можете виконати це завдання, якщо ви е, бачите в собі потенціал, що ви його зробите. Вам треба складіть і запишіть два речення із протилежними за значенням слова. Тобто ви можете взяти із цього вірша слова, так, наприклад, великий, малий, і скласти речення, вводячи ці слова в речення. Ну, наприклад, Максим великий, а Сашко малий. Так? І так само ледачий, працьовитий, там Роман працьовитий, а Петро ледачий. Або так, за вашим бажанням ви можете вибрати будь-які слова. Це вправа є творчою. Зрозуміли? Тобто це є не обов'язковою, це як додаткове завдання. І працюємо з вами далі. У нас з вами далі вправа чотири, ось вона в книжці є. Так?
Нам треба з вами записати і підкреслити слова, протилежні за значенням. Тобто тут ми пишемо вправа чотири і виконуємо цю вправу. Записуємо взимку на дворі, а влітку як? Взимку на дворі як у нас з вами? Холодно, а влітку тепло. Так? Холодно, тепло. Є. Ночі довгі, а дні які? Короткі. Взимку. Дні довгі, а що? Ночі короткі. Коли? Влітку, до слова взимку, так? І записуємо довгі, короткі дні і ночі. Вам треба записати і підкреслити слова, протилежні за значенням. Ви пишете речення: узимку на дворі холодно, а влітку тепло. Ночі довгі, а дні короткі, так, довгі, короткі є. Взимку дні довгі, а ночі короткі. Дні, ночі. Так? І тут у нас з вами ще є протилежне до, з значенням до взимку і влітку. Ваше завдання записати речення і підкреслити протилежні за значенням. Вправа п'ять є домашнім завданням. Вам треба відгадати загадки, виписати протилежні за значенням слова, використані в загадках. Отже, вечір чим кінчається, а ранок починається. Де є тут протилежні за значенням слова? Ми тут їх виписуємо, так, протилежні за значенням слова. Ну, наприклад, вечір, ранок, протилежні, так? Кінчається, починається. Друге, день і ніч біжить, утоми не знає. Де протилежні? День, ніч. Так. Третє. Коли іде, то гомонить, коли зупиниться, мовчить. Знайдіть тут протилежні за значенням слова, тут я вже не буду підказувати, не буду говорити. Знайдете самі, я впевнена, у вас все, все добре вийде. Отже, ми сьогодні з вами говорили про протилежні за значенням слова. Що це за слова? Що вони означають і чому вони мають таку назву? Про це ми з вами сьогодні проговорили про все. Я вам дякую за урок і в кінці уроку, як зазвичай, виставте собі на полі градус успіху. Якщо у вас все вийшло, ви молодець. Якщо було добре, помаранчевий колір, можу краще жовтий. І якщо щось не виходило, то синім кольором ой. Я вам бажаю тихого, спокійного дня. До зустрічі на наступних уроках.